В оселях дніпрян поступово вмикають батареї. Опалювальний сезон у місті почався тринадцятого жовтня. Спочатку обіцяли обігріти лікарні, дитсадки та школи, опісля – житловий фонд. Влада звітує, вісімдесят сім відсотків вже отримали тепло. Наша кореспондентка Яна Гончарова провела рейд містом і виявила, де батареї крижані. Дивимось далі.
З портфелем та обігрівачем. Так у вівторок проводжають на уроки учнів сорок дев'ятої школи. Опалення тут очікують з минулого четверга. Батьки зізнаються, зігрівають дітей як можуть.
В курточках сидять. Калорифер купили. Подушки на стулья пошили, потому что девочкам холодно.
Ну, так холодно, дети одеваются теплее, вот и все. Сегодня одели зимние сапоги, и вчера сидели дети в курточках.
Енергозбережні вікна та сонячні промені – ось що поки захищає дітей від холоду. Найгірше доводиться учням молодших класів. Зранку термометр показує близько тринадцяти градусів. Хоча адміністрація школи запевняє, вдень у приміщенні усі вісімнадцять. А батареї досі холодні, бо очікують газівників.
У нас власна котельня, ми подаємо от і опалюємо школу самі. Для того, щоб вімкнути газ і опалення, потрібно, щоб горгаз нас приїхав, зняв блінду і подав нам газ. Потім ми можемо опалювати всю школу, а так ми не можемо, ми не можемо без горгазу якісь вирішувати питання і самі включати котельню.
Мерзнуть і в дитячому садку номер триста сорок. Там увімкнути опалення має Південмаш. Температура у групах та спальнях заледве досягає п'ятнадцяти градусів. І це з увімкнутими обігрівачами. Тож теплий одяг тут не єдиний спосіб зігрітися.
Робимо вранці зарядку, пригаємо, все, чай гарячий п'ємо вранці. От. Ну, в обід гарячим супом <laughs> гріємося. То зараз ось гаряче молоко, ось самі он купили мед.
Через таку холоднечу з шістнадцяти дітей молодшої групи у вівторок в садочок прийшло лише шість. Вихователька жартує, після тихої години залишилися найстійкіші. І так в більшості груп.
Просим, у кого возможность есть, оставить дома. Некоторые родители сами не хотят, то есть звонят, спрашивают, дали отопление. Если нет, можно мы дома? Ну, конечно.
Аби відігріти вдома, одразу після тихої години забрали й п'ятирічного Богдана. За кілька днів без обіцяного опалення хлопець вже навчився боротися з холодом.
Чай э, и ручки еще согреваем с горячей водой.
Холодні батареї передусім обурюють батьків.
Дуже, дуже холодно. Ви що? Такий холод не передати. Ну, чесно кажучи, в спальнях одинадцять-дванадцять градусів.
Ну, спит практически в том, в чем и гуляет.
Міська влада пояснює, міськгаз і Південмаш їм не підпорядковуються, тож зачекати на тепло доведеться. Із газівниками домовилися, в автономні котельні газ подаватимуть починаючи з лікарень, на черзі дитсадки та школи. А от тим, кого обігріває завод, пощастило ще менше. Там досі не заключили договір на постачання газу.
Это завод э, государственная собственность. Мы, нач- мы вели с ними всевозможные диалоги, начиная с августа месяца, но, к сожалению, проблематично достучаться до сознания руководителей.
Завода. Мэр города обратился уже и к премьер-министру Украины, и лично премьер-министр Украины разбирается в этой ситуации с этим, за- с нашим заводом Ю М З.
Будинок на вулиці Янгеля серед опалюваних Південмашем. Мешканка верхнього поверху Оксана запевняє, до холодних батарей не звикати. Минулого року опалення увімкнули аж всередині листопада. Зараз температура у кімнаті не перевищує десяти градусів. Тож ігри маленької Марійки традиційно перемістилися з підлоги на диван. Аби ноги не мерзли хоч там, батьки використовують усі підручні засоби.
Это наш обогреватель, мы ним иногда подогреваем воздух, потому что очень холодно, и после ванны боимся заболеть.
Тепло у дніпрян до сьогодні з'явилося у вісімдесяти семи відсотках будинків. Решта рятується обігрівачами. Міські посадовці обіцяють розібратися з проблемами кожного будинку, який опалюється від котелень міста, а з теплом від Південмашу розпрощатися вже наступного року.
На следующий год у нас будут установлены э, н- н- небольшие котельные, которые будут оты- отапливать этот дом, а также другая часть абонентов будет переключена на сети Теплоэнерго и Д Г Т, и, Д, и Днепропетровских городских тепловых сетей.
А поки маленька Марійка вирішила й далі гратися на дивані у двох кофтинах і теплих капцях. Яна Гончарова, Олександр Дубина, Сергій Гончар, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.